Мир Божий, вітаю всіх в цей вечір, коли ми роздумовуємо над Словом Господнім. В цей вечір хотілося б пороздумовувати над такою темою, як наша свобода – це Христос. Але від чого Христос має дати нам свободу? Давайте почитаємо про нас, як Біблія пише про нас. Послання до Римлян 7, 18 і 19 Павло так каже. «Знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню». Павло каже, що не живе в мені нічого доброго. І каже, на практиці я так бачу. В чому? Я роблю те, що не хочу. Зле роблю. А добре? Добре не виходить. Чому? Тому що нема в мені добра. Буття 6.5 Господь так каже про людей того часу і нашого часу. І весь нахил думки серця їх тільки зле повсякденно. Тільки зле. Від Івана 8.34. Кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Ми залежні. Від чого? Від гріха, від своїх нахилів, від своїх звичок. І ми їм підкоряємося. Ми не можемо зробити доброго. Чому? Тому що там гріх, і він каже, зроби це, з'їж це, подивись туди, скажи це. І ми не вільні. Що робить Христос? Об'явлення 3.20. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього увійду. Перший крок робить до нас Христос. Христос каже, я йду і стукаю, я кличу на вас, я хочу вам допомогти. Ваша задача впустити мене в серце, і я ввійду. Для чого? Послання до Філип'ян Павло продовжує цю думку і каже 2.13. Бо то Бог викликає у нас хотіння. Хотіння до добра в нас нема, навіть і хотіння до добра. Бог його викликає. Коли Христос заходить, Бог його викликає. Так? На хотіння. Дії апостолів 5.31. Щоб дати покаяння і прощення гріхів. Навіть покаяння ми не можемо покаятися. Це не наша заслуга. Бог дає нам покаяння, так само, як і прощення наших гріхів. Наступне, що робить Христос, коли Син звільнить вас, то справді ви будете вільними. Від Івана 8.36. Коли Христос звільнить нас від нашого полону, від гріха, то тільки тоді ми можемо бути вільними. Від чого? Матвія 1.21. Бо спасе він людей від їхніх гріхів.
І потім Христос робить таку велику і гарну роботу. Єзекіїля 36 розділ і Євреїв 10 розділ. І дам вам нове серце, і нового духа дам до вашого нутра. Яка гарна робота. Це нове. Старого нам не потрібно, тому що в ньому добра нема. А в новому, яке від Бога, це є добро, це є свобода. Яків 1, 16 вірша. Не обманюйтеся, брати мої любі. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил. Кожне добро, воно від Бога, воно з гори. Кожен талант, кожне добре бажання, кожен добрий вчинок – це від Бога. Давайте візьмемо для прикладу життя Закхея. Як змінилося його життя? Бажання віків, сторінці 553-555 дуже гарно написано. Закхей чув про Ісуса. Це викликало в нього прагнення до кращого життя. Як це на практиці відбувається, зміна нашого життя? Коли ми чуємо про Христа, думаємо про Нього, тоді що відбувається? З'являється бажання. Бог дає нам бажання до чого? До кращого життя, до покаяння, до свободи. Коли ми чуємо і думаємо. І що потім відбувається? Він уже почав виправляти свої помилки. Коли Закхей подумав про Христа, він почав змінюватися і змінювати своє життя. Покаяння не може бути справжнім, якщо воно не змінює людини. Праведність Христа – це не плащ, який прикриває невизнаний і незалишений гріх. Вона є принципом життя, який повністю змінює людину і керує її поведінкою. Настояще покаяння – це коли відбуваються в нашому житті зміни. Так ми можемо себе провірити. Чи міняється моє життя? Чи міняються мої нахили, мої звички? Якщо ні, то це не покаяння. Покаяння – це зміна. Христос міняє. Коли Він приходить в серце, Він міняє нас до найкращого. Тому апостол Павло далі говорить до Філіп'ян і до Галатів, от Філіп'ян 4:13 і Галатів 2:20. Я все можу. Коли? З Христом. Коли Христос проживає в мені. Ми можемо бути праведними. Ми можемо не грішити. Так? Ми можемо змінити своє життя. До Філіп'ян 1:6. Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до кінця. Павло каже, що я впевнений в Христі. Якщо ви його впускаєте в своє серце, то Він зробить роботу до кінця.
Дорогі друзі, питання за нами. Христос все зробив, і Він робить все. Чи ми згідні впустити Його, щоб Він зробив роботу цю до кінця? Амінь.